Нашому експерту з бігу подобається це взуття, і воно нарешті у продажу. New Balance Fresh Foam X тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять, хмара під ногами чи занадто м'який комфорт. Чесний погляд бігуна. У світі бігу, де інновації змінюються швидше, ніж ми можемо змінити кросівки, знайти справді універсальну та зручну пару непросте завдання. New Balance Fresh Foam X тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять нещодавно потрапив у мій радар і викликає багато шуму. Їх продають як короля легкого бігу та найкращий вибір для щоденних пробіжок, і я вирішив перевірити, чи виправдають вони свою репутацію. І, чесно кажучи, після кількох тижнів тестування я готовий поділитися своїми враженнями. Перше враження – м'який, як хмара. Як тільки я взув ці кросівки, я відчув, як мене огортає м'якість. Fresh Foam X – справді особлива піна. Він неймовірно м'який і чуйний, але не виглядає бавовняним. Це не просто амортизація, це відчуття, ніби ви ходите по хмарі. Особливо це помітно після довгого дня, коли ваші ноги втомилися і потребують максимального комфорту. Я одразу зрозумів, що це взуття ідеально підходить для відновлювальних пробіжок і довгих прогулянок. Технічні характеристики, що під капотом. Щоб зрозуміти, чому тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять виглядає так, важливо поглянути на технічні деталі. Перепад на шість міліметрів, п'ята на тридцять вісім міліметрів і передня частина стопи на тридцять два міліметри створюють невелику, але помітну різницю у висоті між п'ятою та носком. Це допомагає зменшити навантаження на суглоби та забезпечує більш плавний перехід під час бігу. Fresh Foam X – ключова технологія, яка забезпечує амортизацію та комфорт. Верх кросівок дихає і добре пропускає повітря, що особливо важливо в жарку погоду. Мій досвід, де тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять сяють, а де не вистачають. Я використовував тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять у різних умовах, від легких пробіжок у парку до більш інтенсивних тренувань на біговій доріжці. І ось що я можу сказати. Запуски відновлення тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять тут просто неймовірні. Їх м'яка амортизація та комфорт роблять їх ідеальним вибором для днів, коли вам потрібно дати ногам відпочити. Щоденні пробіжки, вони чудово підходять і для цього. Я почувався комфортно протягом усієї пробіжки, незалежно від дистанції. Темпові тренування, тут тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять вже не такий хороший. М'яка піна не забезпечує достатньої чутливості для швидких кроків. Я відчував, що мені бракує енергії під час прискорення.
Довгі пробіги. Для довгих пробігів тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять також є хорошим варіантом, але до м'якості піни може знадобитися трохи звикнути. У деяких випадках я відчував, що піна трохи провисає під час тривалого використання. Повсякденний одяг тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять також чудово підходить як повсякденне взуття. Вони зручні, стильні та чудово поєднуються з різним одягом. Кейт Картер права, універсальність – їхня головна перевага. Як зазначила Кейт Картер, тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять – це справді універсальне взуття. Їм під силу практично будь-яке завдання, будь то звичайна пробіжка в парку, темпове тренування або довга дистанція. Це чудовий вибір для тих, хто шукає одну пару кросівок, які можна використовувати для всього. Недоліки, чи має досконалість межі? Незважаючи на всі переваги, у тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять є і недоліки. Піна занадто м'яка, для деяких бігунів м'якість поролону може виявитися занадто сильною. Якщо ви звикли до більш чутливого взуття, вам може не вистачати енергії під час прискорення. Немає істотних оновлень, багато рецензентів відзначили, що тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять не отримав істотних оновлень порівняно з попередньою моделлю тисяча вісімдесят п'ять тринадцять. Це може розчарувати тих, хто очікує нових технологій та інновацій. Ціна, хоча зараз можна знайти чудові пропозиції, повна ціна тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять може бути досить високою для деяких бігунів. Порівняння з конкурентами, хто лідирує. Щоб зрозуміти, наскільки хороший тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять, важливо порівняти його з конкурентами. Adidas Racer T R двадцять три – більш доступний варіант для повсякденного носіння і легких пробіжок. Hoka Clifton – ще одна популярна модель з м'якою амортизацією, але з більш бавовняним поролоном. Glycerin Brooks – чуйніша модель для тих, хто шукає баланс між комфортом і енергією. Висновок: чи варто купувати New Balance Fresh Foam X тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять? Якщо ви шукаєте зручні кросівки з гарною амортизацією для повсякденних пробіжок і прогулянок, New Balance Fresh Foam X тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять – чудовий вибір. Вони м'які, зручні та універсальні. Однак, якщо ви шукаєте гоночні кросівки, що реагують, або щось більш доступне, варто розглянути інші моделі. Мої рекомендації. Купуйте, якщо вам потрібне зручне взуття для відновлення та легких пробіжок. Не купуйте, якщо ви шукаєте взуття для швидкісної роботи чи гонок. Зверніть увагу, розпродажі на Amazon – чудова можливість придбати тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять за чудовою ціною.
Подумайте про альтернативні моделі, якщо вам потрібне більш чуйне взуття. Особистий досвід: я однозначно рекомендую тисяча вісімдесят п'ять чотирнадцять для тих, хто цінує комфорт і м'якість. Вони стали моїм улюбленим взуттям для відновлення та легких пробіжок. Але для більш інтенсивних тренувань я віддаю перевагу взуттю з більшою чутливістю. Важливо пам'ятати, вибір кросівок – дуже особистий процес. Те, що працює для одного бігуна, може не працювати для іншого. Тому важливо приміряти кілька моделей і вибрати ту, яка найкраще відповідає вашим потребам і вподобанням.